Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшла трагічна звістка з фронту. В Локачинській громаді траур. Загинув сержант Юрій Анатолійович Букарєв. Житель селища Локачі Юрій Букарєв віддав своє життя під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Про це повідомили у Локачинській громаді. Від 7 січня за розпорядженням селищного голови в громаді оголошено триденну жалобу. Прибуття кортежу з тілом героя очікується в понеділок, 8 січня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. Не тільки ожеледиця створює ДТП, а й нетверезі водії. Так, ввечері 6 січня по вулиці Ковальській автомобіль марки «Ауді» скоїв аварію. Про це написав користувач з ніком «Світ автосидінь» у фейсбук-спільноті «Теревені про Луцьк». Як стверджує автор допису, водій не мав водійського посвідчення, адже начебто воно було вилучено ще раніше за нетверезу їзду за кермом. Відомо, що на вулиці Ковальській ввечері 6 січня неподалік заправки UPG автомобіль марки «Ауді 100», яким керував вище згаданий п'яний чоловік, на великій швидкості виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем марки «Лексус». Автор стверджує, що Ауді зупинилось приблизно за 150-200 метрів від місця зіткнення. На місці працювала поліція, яка за допомогою приладу «Драгер» визначила, що водій був дуже п'яний. На нього склали адмінпротоколи. 6 січня ввечері на шляхопроводі, що на межі проспектів Соборності та Перемоги, одна за одною трапилися одразу кілька дорожньо-транспортних пригод. 7 січня патрульні Волині повідомили деталі. Водії не дотрималися безпечної дистанції та швидкості, а також не врахували дорожньої обстановки, корективи в яку внесла негода. Тож на мосту на проспекті Перемоги зіткнулися такі автівки. Водій автомобіля «Форд» скоїв зіткнення з авто марки «Фіат». Пізніше керманич «Рено» здійснив наїзд на той же автомобіль «Форд». Водійка «Скіа» зіткнулася з автівкою «Міцубіші», а «Фольксваген» з «Ізузу». Патрульні склали адмінматеріали на водіїв за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів». Всього було складено 4 такі протоколи. Харківські волонтери допомогли дідусю з Ковеля, який просив милостиню, а підліток плюнув йому в руку. Про це повідомив харківський волонтер Артем Приходько, організатор проєкту «Людям від людей».
Тож небайдужі українці разом з волонтерами відшукали дідуся у Ковелі та передали йому пакунок допомоги, а також 1000 гривень на власні витрати. Волонтер зазначив, що таким чином вони хотіли показати, що добрих людей більше, ніж злих. І у добра немає кордонів. Навіть на відстані 1000 кілометрів ми разом знайшли можливість підтримати дідуся, зазначив волонтер Артем Приходько. Також волонтер відзначив ковельчанина Володимира, який приєднався до доброї справи та передав допомогу дідусеві. Окрім того, патрульні 7 січня повідомили деталі численних ДТП і на вулиці Рівненській у Луцьку. Тоді ввечері 6 січня, крім автопригод на межі проспектів Соборності та Перемоги, упродовж короткого періоду часу трапилося кілька ДТП. Там водії також не врахували зміну погодних умов, не дотрималися безпечної дистанції і швидкості руху. Зокрема, водійка автомобіля «Пежо» здійснила наїзд на відбійник. «Ауді» зіткнувся з маршрутним транспортним засобом ВДЛ «Амбасадор». Водій «Опель» здійснив зіткнення з транспортним засобом «Фольксваген», котрий по інерції зіткнувся із ще одним авто марки «Фольксваген», що рухався попереду. На місці події патрульні склали на водіїв адміністративні матеріали. Також поліція Волині повідомляла і про постраждалих. Відомо, що на з'їзді з мосту автомобіль збив 20-річну дівчину. Ще дві автівки зіткнулися, гальмуючи на слизькій дорозі. Люди в цих автівках теж постраждали. У результаті трьох потерпілих з травмами доправили до лікарні. Далі в ефірі всеукраїнські новини. Російські терористичні війська продовжують атакувати українські міста та села. Так, росіяни вкотре атакували Україну шахедами. 6 січня ввечері ворожий дрон влучив у будинок в Дніпрі. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Було влучання в будинок, в якому мешкало 22 родини, але, на щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники врятували звідти 6 людей та 2 дітей. І лише двоє звернулися до швидкої допомоги. Увесь день 7 січня і в Херсоні лунали вибухи. Росіяни накрили місто щільним вогнем, внаслідок чого є загибла. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він зазначив, що росіяни влучили в житловий будинок. Внаслідок прямого влучання в оселю загинула херсонка. Ще одна жінка поранена. Також армія РФ 7 січня обстріляла церкву в селі Садове, що на Херсонщині. Через це постраждав 73-річний чоловік. В нього діагностували вибухову травму та уламкове поранення черева. Його шпиталізували. Постраждалому зараз надають допомогу. Окупанти вдарили і по Кролевцю, що на Сумщині. Постраждали два десятки будинків. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Російські окупанти спрямували на українське місто ракету і два безпілотники типу «Шахед». Інформація щодо постраждалих ще уточнюється.
За даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях півдня України росіяни намагаються посилити мобілізаційні заходи. Наше підпілля зазначає, що все більше репресивних заходів росіян спрямовані на пошук чоловіків, яких примусово мобілізують до лав РФ. Як зазначають у спротиві, до мобілізаційних списків вносять лікарів, освітян і працівників комунальних підприємств. Також, як повідомлялося раніше, в ці списки потрапляють і підлітки з 17 років. Зокрема, для мобілізаційних заходів в окупованих містах Херсонщини та Запоріжжя розгорнули нові військкомати. Їх очолили завезені з РФ військові. На Чернігівщині українські прикордонники помітили дуже великий об'єкт на річці Десна, який плив зі сторони Росії. Про це повідомила прес-служба Державної прикордонної служби. За підозрілим об'єктом спостерігали прикордонники, поки він не зупинився біля берега на території України. Це був понтонний міст. Прикордонники виявили великогабаритний плавучий об'єкт. Виявилося, що це понтонний міст, який донедавна слугував росіянам переправою, йдеться у повідомленні. За даними ДПСУ, сапери з'ясували, що виявлена металоконструкція загрози не несе. Міністерка закордонних справ Японії Йоко Камікава вранці 7 січня прибула до Києва. За інформацією посольства Японії в Україні, це її перший закордонний візит у цьому році. Згодом очільниця МЗС Японії Йоко Камікава 7 січня під час брифінгу з очільником МЗС України Дмитром Кулебою заявила, що Японія виділила Україні 37 мільйонів доларів на системи виявлення безпілотників. Відомо, що брифінг міністрів відбувався в укритті, оскільки на той момент у Києві була оголошена повітряна тривога. Крім того, щоб допомогти українцям пережити зиму, Японія надала 5 мобільних генераторів та 7 трансформаторів. Очільниця МЗС Японії сьогодні офіційно передасть ці обладнання. Йоко Камікава також засудила нещодавні ракетні та безпілотні атаки Росії по Україні і висловила щирі співчуття жертвам цих атак. І до загальносвітових новин. Міністр сільського господарства Польщі та польські фермери підписали угоду щодо припинення блокування пункту перетину кордону з Україною в Медиці. Як повідомляють ЗМІ країни, у польському міністерстві пообіцяли задовольнити всі вимоги фермерів. А це субсидії на кукурудзу в розмірі 1 мільйона злотих, збільшення кредитування на 2,5 мільярди злотих та збереження розміру сільськогосподарського податку на рівні 2023 року. За інформацією Держприкордонслужби, польська сторона ввечері 6 січня припинила блокування пункту пропуску Медика-Шегині.
Жителі країни-терористки РФ змушені розводити багаття у дворах власних будинків, щоб хоч якось зігрітися в країні газу та нафти. Як пише видання «Астра», у підмосковному місті Литкаріно, як і в Подільську, третю добу немає опалення. Повідомляється, що нібито 4 січня внаслідок неправильної експлуатації співробітниками Климовського патронного заводу в місті почався прорив теплотрас. Тамтешні житлові будинки та підприємства і навіть лікарні не опалюються. Температура сягає мінус 16 градусів Цельсія, ночами до мінус 24. Без тепла залишились понад 20 тисяч мешканців міста Подільськ. Напівзамерзлих росіян запевнили, що подадуть тепло 6 січня ввечері. Проте вранці 7 січня опалення так і немає. Тепло також відсутнє у жителів кількох інших міст та районів Підмосков'я. Тим часом росіяни палять багаття в дворах, сплять в одязі та дивляться по телевізору, як без російського газу замерзає Європа. У Німеччині понад рік фіксують невідомі безпілотники над полігонами та казармами Бундесверу, де, зокрема, навчаються українські військові. Дрони регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на танках «Леопард». На інших базах іноді в повітряний простір піднімаються одночасно кілька безпілотників. Про це заявив депутат Бундестагу від Вільної демократичної партії і член оборонного комітету Маркус Фабер, пише «Європейська правда». За його словами, іноді фіксують прольоти декількох безпілотників. Фабер підкреслив, що це чітко вказує на Росію. Бундесвер також підозрює, що за атаками безпілотників стоїть Москва, але довести це не може. У німецькому міністерстві оборони заявили, що жоден з безпілотників не був збитий. Тож тепер в Німеччині посилять протидронову оборону та придбають глушилки.